Розділ сімнадцятий. Як згашено лісову пожежу. Вислухавши, якого покарання дістав Калія, цар Парікшіт запитав у Шукадеви Госвамі, чому Калія покинув чудовий край, де перед тим жив і через що Гаруда ставився до нього вороже. Шукадева Госвамі повів цареві, що є такий острів Нагалая, на якому живуть змії, і Калія був одним з чільних поміж ними. Змії – це головна пожива Гаруди, тому часом він прилітав на острів і вбивав змій, скільки хотів. Деяких з них він справді з'їдав, а багатьох вбивав без потреби. Нарешті це вкрай дошкулило зміїній громаді, і тоді змій Васукі звернувся до Господа Брахми, щоб той оборонив їх. Господь Брахма вирішив справу отак. Щоб Гаруда не завдавав зайвих тривог, хай зміїна громада в кожну другу чверть місяця пропонує Гаруді одну змію. Її треба було класти під дерево, як жертву Гаруді. Гаруда мав вдовольнятися тою офірою, а решту змій не займати. Але незабаром Калія вирішив скористатися з того. Добре знаючи згубну силу своєї смертоносної отрути і до того ж бувши на матеріальний погляд дуже могутнім, він подумав, чого ми маємо пропонувати Гаруді жертву? Він припинив жертвопринесення, натомість призначену Гаруді офіру з'їдав сам. Довідавшись, що Калія сам з'їдає жертовні дари, Гаруда, великий відданий, який носить на собі Господа Вішну, дуже розгнівався й полетів до острова вбити змія, який вчинив образу. Калія розгорнув каптури і наготував до бою з Гарудою свої гострі, повні отрути зуби. Калія все намагався вкусити Гаруду, але син Таркші з великою силою, гідною носія Господа Вішну, кілька разів у гніві вдарив Калію своїми золотосяйними крилами. Тоді Калія, або ще інакше Кадрусута, син Кадру, мерщій пустився тікати до вирви Каліядахи в Ямуні, там бо Гаруда дістати його вже не міг. Калія сховався у водах Ямуни ось чому. Раніше Гаруда літав поживитися рибою і до Ямуни, як на острів Змія Калії, а там жив великий йог Саубхарі Муні, що медитував під водою і приязно ставився до риб. Саубхарі Муні якось попрохав Гаруду не прилітати туди і не турбувати риби. Гаруда, носій Господа Вішну, не має коритися нікому з живих істот, але й він не наважився порушити наказу великого йога. Замість лишитися там і їсти багато риби, він взяв одну велику, але то був риб'ячий ватажок. Саубхарі Муні стало шкода риб'ячого ватажка, що його забрав Гаруда, і для того, щоб захистити риби, він прокляв Гаруду. Відтак, якщо Гаруда наважиться прийти сюди ловити рибу, він враз згине. Запорукою тому вся моя сила.
Про це прокляття знав лише Калія. Тому, певний, що Гаруда до Ямуни не прилетить, Калія вирішив, що наймудріше заховатися там у плесі. Але хоча Калія і прийняв захист Саубгарі Муні, те не допомогло. Його прогнав з Ямуни Крішна, Гарудан пан. Тут слід зазначити, що Гаруда безпосередньо пов'язаний з Верховним Богом особою, і тому над ним, що посідає велику силу, не владне жодне прокляття. Проклясти Гаруду, а він за Шрімад Бхагаватам перебуває на рівні Верховного Бога особи, Бхагавана, то образа. І хоча Гаруда не прагнув помсти, це не врятувало Муні від наслідків того, що він вчинив образу проти великого Вайшнави. Через ту образу Саубгарі впав, втративши становище йога, і за якийсь час перетворився на домогосподаря, що шукає чуттєвої втіхи у матеріальному світі. Падіння Саубгарі Муні, що мав у медитації досягти духовного блаженства, має бути уроком для тих, хто чинить образи проти вайшнав. Коли Крішна нарешті вийшов з Каліїної вирви, всі друзі й родичі, що з'юрмилися на березі Ямуни, побачили його. Він з'явився перед ними гарно вбраний, тіло намащене чанданою, весь у золоті, коштовних прикрасах і самоцвітах. Жителі Вріндавани, пастухи й пастушата, мати Яшода, Махараджа Нанда й усі корови з телятами бачили Крішну, що виходив з Ямуни, і здавалось, наче вони повернулись до життя. Той, хто повертається до життя, природно відчуває величезну радість і насолоду. Всі один по одному пригорнули Крішну до грудей, і кожному відлягло на серці. Мати Яшода, Рохіні, Махараджа Нанда і пастухи були щасливі обійняти Крішну. Їм здавалось, що вони досягли остаточної мети свого життя. Баларама також обійняв Крішну, але він сміявся, бо знав, що Крішні нічого не станеться, тим часом як інші були вкрай налякані. Коли Крішна вийшов на берег Ямуни, всі дерева, корови, бики та телята невимовно зраділи. Щоб привітати Крішну і його рідних, з'явились і вріндаванські брамани разом зі своїми дружинами. Браманів вважають за духовних вчителів суспільства. На честь порятунку Крішни вони давали благословення йому і всій його родині. Принагідно вони попрохали Махараджу Нанду дати їм якусь милостиню. Втішений з повернення Крішни, Махараджа Нанда почав роздавати браманам милостиню, роздав силу корів і золота. Поки Нанда Махараджа робив це, мати Яшода, посадививши Крішну на коліна, міцно обійняла його і все плакала.
Вже було пізно, і жителі Вріндавані, дуже втомлені, вирішили заночувати разом з коровами й телятами на березі річки. Посеред ночі, коли вони спочивали, раптом зайнялася пожежа. Здавалося, вогонь за якусь хвилю поглине всіх жителів Вріндавани. Відчувши жар вогню, вони одразу кинулися на позахист до Крішни, Верховного Бога-особи, дарма що він удавав з себе їхню дитину. Вони прохали його: «Любий Крішно, Верховний Божа особа, любий Баларамо, джерело усієї сили, врятуйте нас від цього руйнівного вогню, що поглинає все. В нас немає іншого захисту, крім тебе. Ненатлий вогонь поглине нас усіх». Так вони молилися до Крішни, кажучи, що не мають іншого захисту, крім його лотосових стіп. Господь Крішна, завжди співчутливий до своїх земляків, вмить проковтнув лісову пожежу і врятував їх. Крішна міг то зробити, адже він не обмежений. Він має необмежену силу робити все, що йому хочеться. Так закінчується Бхакті Ведантів виклад сімнадцятого розділу книги Крішна, Верховний Бог-Особа, назва якому «Як згашено лісову пожежу».